Щас чхну. Ні, не чхну. Усім привіт! Ви на каналі dolliтературне, і сьогодні знову говоритимемо про прочитане. Останнє було не так давно, але я сподіваюся, що нарешті повернуся знову до формату записувати його щомісяця, але тепер стабільно, думаю, записуватиму його в форматі такого рейтингу від найгіршої до найкращої книги, прочитаної за місяць, і зараз нарешті говоритимемо про жовтень. І насправді цей рейтинг мені складати непросто, тому що більшість книг, які я читаю, насправді мені подобаються, і вони більшість ідуть десь на четвірку, чотири з половиною, і між цими книгами дуже важко встановити якийсь такий рейтинг, поставити якусь вище або нижче. І я насправді цьому тішуся, тому що це означає, що я вибираю книги, які мені загалом подобаються, немає таких, найчастіше немає таких, які мені були не дуже, які мене прямо розчарували, засмутили і так далі. Тому це такий умовний рейтинг, але мені здається, цей формат цікавіший, ніж просто розповідати про книги в рандомному порядку. І книга, з якої ми почнемо, я її показувала в своїх планах і хотіла читати загалом через її назву саме в жовтні. Це Олексій Жупанський «Осіннє заціпеніння» або «Стрічання мертвих». Це такий, я би навіть сказала, не магічний реалізм, а така трохи доповнена химерна реальність. Тут у нас Київ, тут у нас початок опалювального сезону, і виявляється, аби цей опалювальний сезон розпочався, потрібно дещо більше, ніж просто аби ЖЕКи і ось ці комунальні підприємства запустили тепло в будинки. Тут у нас є головні герої діти, які починають шукати щось дивне, у них є якесь спецзавдання від їхнього такого вищого керівника. Я прямо уявила, знаєте, оці такі підліткові більш банди, коли є якийсь наставник, він молодших дітей до себе приймає, дає їм якісь завдання, вони мають його слухатися, але він натомість їх захищає там від інших дітей, від банд і так далі. І там ось таке все дуже химерне розгортається. У нас є керівник ЖЕКу, який напередодні дня такий є день типу Геловіну, але більше в язичницькій традиції слов'янській, коли день зустрічання мертвих, так би мовити, що є день раз на рік, коли душі померлих повертаються назад до своїх родин, і вони мусять засвітити лампадки, аби ці душі знайшли шлях до своєї сім'ї і могли з нею провести цей один день, повечеряти разом. Тут багато такого всякого дивного, і вона тут на першому місці, але попри те, вона мені не те, щоб не сподобалася, вона була цікавою, химерною, і я буду читати ось цю серію далі. Це такий цикл «Колесо року» в Олексія Жупанського, Є книга про весну, про відьму, щось таке теж має бути дивне і химерне, і я буду продовжувати знайомитися, мені загалом сподобалося. Просто це така доволі коротка історія, в якої, мені здалося, не було часу сильно розігнатися і сильно мене поглинути в себе. Я її прочитала буквально просто за ранок, поки сиділа, мала час якраз до початку роботи, і вона не встигла просто мене прям заглибити в себе дуже сильно, але попри те, мені було цікаво провести з нею час, і я хочу вам зараз знайти один дуже прикольний уривок саме про керівника ЖЕКу.
Диспетчерам і вахтерам відключають усі три телефони.
А тоді, трохи відсапавшись і задля заспокоєння хильнувши зі спеціального графина коньяку, вони роздягаються, охайно кладуть свої сірі костюми у сейф, звідкіля щойно діставали коньяк, і починають сотати павутину. Вони видобувають тонкі напівпрозорі нитки зі своїх пахових залоз і спритно вистрілюють ними у кут на стелі, поступово формуючи там затишний сірий кокон. Коли кокон майже готовий, вони ще раз наостанок оглядають кабінет вісьмома затуманеними очима, деруться на стелю і потім ще якийсь час важко вовтузяться в коконі, бурмочучи «ну і хуй з вами всіма». За кілька хвилин кабінет уже зяє пусткою, і далеко не кожному відвідувачеві, який тут міг би опинитися, могла прийти в голову думка, що той майже непомітний наріст на стелі насправді і є начальником ЖЕКу. Ось так тут поєднується реальність і якісь дуже химерні речі. Тож, якщо вам досі хочеться чогось химерного, бо мені вже ближче до зими хочеться чогось більш такого казкового, зимового, милого, можливо, дитячого, то беріть собі цю книгу або відкладіть її на наступний рік, якраз на кінець жовтня, початок листопада, на ось цей геловінський химерний період. Наступна книга, про яку будемо з вами говорити, це Джейн Остін і роман Емма. Неймовірне видання від Урбіна, яке мені прям супер-супер подобається. Я хочу в такому ж собі гордісті упередження або в якомусь іншому, але теж такому ж красивому. Я насправді просто е, очікувала від цієї книги більше, ніж отримала. Тому що мені здавалося, що вона буде більше схожа саме на гордість і упередження, і тут буде більше іронії стосовно ось цих всіх традицій англійського суспільства, що всі ходять на бали, що всі шукають собі дружину, чоловіка, ось ці всі розмови постійні про одруження, про ось це ем, призначення жінки, так би мовити, яке закінчується на тому, аби вийти заміж. Тут цього було менше іронічно, а більш саме життєво. Типу, що це описувалось як звичайна частина їхнього життя, і головна героїня, хоч і іронізувала з цього, але не так сильно, як головна героїня «Гордості і упередження». Тож, це я сама собі так трохи зіпсувала думку про цю книгу, і вона доволі така об'ємна, як на те, що в ній не <laughs> відбувається, точніше не відбувається. У нас є головна героїня Емма, і вона ще й настільки самовпевнена, настільки вважає себе розумнішою за всіх інших, вважає, що вона може зводити інші пари, здогадуватися, хто в кого закохається, і ось бути такою суперрозумною, а насправді, е, як потім виявляється, як ми це бачимо як читачі одразу, що вона дуже-дуже сильно помиляється, і коли героїня так ще дратує, то <laughs> так багато про неї читати великими обсягами мені було трохи важко. Але я думаю, що до цієї історії не треба підходити просто з цими очікуваннями або відкинути очікування, які у вас були, якщо ви читали «Гордість і упередження», загалом відкинути будь-які очікування і читати її більше з погляду такого, такої тонкої іронії і жартів над тим, як побудоване це суспільство, і ідеї про те, що єдине, як мусить закінчитися життя жінки, остання її мета – це все-таки вийти заміж і мати чоловіка. Наступна книга – це моя маленька перемога, це «Stawiam na nas» Lynn Painter. Це «Ставлю на нас» в плані, типу, як роблять ставки в грі. І це перша книга, яку я прочитала польською мовою, це романтична історія про школярів. Тут у нас використаний троп від ворогів до, я б назвала коханців, від ворогів до пари, оскільки це школярі, і в них немає тут як таких еротичних сцен. І це насправді дуже така мила, смішна, добра історія. Вона чудово пасує, щоб читати її іноземною мовою, тому що тут доволі проста лексика. Тут смішні діалоги, загалом милі персонажі, хоч часом і дратують, але такі типові підлітки, і дуже прикольно таке читати було. Що я хочу сказати про цю історію, що часом, здавалось, безглузда їхня ворожнеча, але мені здається, в цьому тропі це така типова штука, тому, в принципі, з цим можна змиритися. Я дуже довго її читала лише через те, що це іноземна мова, але як такий, насправді, ромком на кілька вечорів, якщо ви читаєте його рідною мовою або знаєте іноземну трохи краще, то це прямо чудовий такий варіант. Забула ще додати один момент, дуже прикольний, що у нас тут є розділи як від головної героїні, так і від героя. І насправді мені, як людині, для якої польська не рідна, яка її не так добре знає, Був, було помітно, наскільки різняться все-таки способи висловлюватися і лексика в наших героїв. Тому що я прям по-різному сприймала ці розділи, і це цікаво, тому що часом говорять, що коли в книзі розділи від різних і від імені різних персонажів, то автори часом не справляються з цим, і герої просто однаково розмовляють, немає жодної різниці між тим, ти не помічаєш, що це різні герої. А ось тут мені було помітно, враховуючи, що це для мене іноземна мова, навіть по лексиці, і по побудові речень, тому це, мені здається, прикольний момент. Книга, з якою останнім, останніми тижнями виникло е, трохи е, скандалів, тому що це книга переможець минулорічної Букерівської премії Ґеорґі Ґосподінов «Часосховище». І чому загалом зав'язалися всі ці обговорення? Тому що цьогорічного Букера виграла книга, в якій в космос на орбіту вилітає місія, і там, здається, японка, американець, ще хтось і двоє росіян. І для них найбільша історична травма – це те, що розвалився Радянський Союз, і загалом там дуже багато ось це про Росію. України там взагалі не існує, а за Угорщиною, умовно, одразу починається Росія. І всі дуже захейтили, всі в Україні дуже почали активно реагувати на вихід цієї книги, і з'явилося обговорення, що чому тоді нас не дратує книга «Попередній переможець», тому що тут начебто теж є позитивне ставлення до Росії. Я так не сприймала, я трохи тіпалася, коли були перекручені речення з Анни Кареніної. Тут автор використовує е, перші речення, якщо ви читали Анну Кареніну в школі або вивчали, скоріш за все, багато хто вивчав, то там є перші речення доволі впізнавані про щасливі родини і нещасливі родини. І ось тут автор теж використовує е, алюзію на цей роман. І тут мені це сприймалося в контексті того, що автор, який з Болгарії, і Болгарія теж була під впливом Росії, і люди, які там зростали, теж піддавалися ось цій пропаганді, цьому впливу культури. Загалом це просто була культурна експансія і стосовно них так само. Але сам роман мені не видається позитивним ставленням до Росії і росіян, оскільки, навпаки, автор засуджує ось цю ностальгію за часами, коли Радянський Союз був могутнім, і тих, хто хоче до цього повернутися. І подає він це в такому стилі, що є лікар, який створює такі собі часосховища, де лікує пацієнтів з хвороби Альцгеймера, оскільки вони втрачають пам'ять і більше пам'ятають свою молодість, роки, коли вони формувалися. І він створює такі собі кімнатки, де відбудовує цей інтер'єр. І от умовно пацієнт, який пам'ятає, як він був молодим там в шістдесяті роки, в сімдесяті роки двадцятого століття, заходить в цю кімнату, там інтер'єр за цим десятиліттям, і він може послухати музику, там почитати книжки і відчути себе нарешті в тому часі, в якому він себе і бачить в голові. Починається історія з цього, а потім ми переходимо до такого собі референдуму, коли Європейський Союз, кожна країна Європейського Союзу вирішує провести референдум стосовно того, в яке десятиліття їхній країні повернутися. І складається так, що Болгарія, рідна країна автора і головного героя, вирішує повернутися в час, коли був Радянський Союз, там дуже великі сили за це агітують, і він описує всі жахи, які стаються після цього. І мені це було прям дуже прикольно, але сам фінал був мені дуже дивним, тому що автор, можливо, це було навмисно, тому що автор сам нам говорить, що він не любить писати фінали, точніше, герой вустами автора нам говорить, що йому не подобається завершувати книги і вигадувати фінали, і тому фінал якийсь такий дивний. Можливо, в цьому і була задумка, але мені трохи це дивно сприймалося. Далі будемо говорити про <laughs> уже мого, напевно, улюбленого Курта Воннегута, хоча я прочитала дві книги, але, мені здається, вже мого улюбленого і його роман «Синя борода». Я тут теж, як з Емою, трохи собі через першу книгу автора, яку я читала, тут я читала «Сирени Титана», вигадала собі як, якісь очікування стосовно історії, яка буде, але вона, <laughs> вони не справдилися. Попри те, книга мені все одно дуже сподобалася, хоча могла сподобатися і більше, якби я собі щось там не придумувала. Бо я мала настрій якраз читати щось химерне і дуже-дуже дивне, а ця книга такою не є, вона більш реалістична. Це в нас біографія вигаданого художника-експресіоніста Рабо Карабекяна, він вірменин, і його родина колись втекла з Туреччини і потрапила в США, і ось там він уже і будує своє життя, стає підмайстром іншого художника, вчиться малювати, потрапляє в такий художній підрозділ на війні, який робить маскування, тому що там одні художники майже виходять в цьому підрозділі. І одружується, народжує дітей, там розходиться з дружиною, загалом, загалом будує своє життя. І зараз він уже доволі старий, має маєток на березі океану і загалом не дуже задоволений своїм життям. І тут на його пляж приватний заходить жінка, яка <laughs> замість знайомства з ним каже йому: розкажіть, як померли ваші батьки. І потім вона починає жити в нього в будинку і заохочує його відновити, жити своє життя, а не страждати за тим, що відбулося в його минулому. І так наш головний герой починає писати свою автобіографію. Чому загалом Чому загалом "Синя борода"? Тому що в нашого героя теж є зачинена на ключ кімната, і він нікому не розповідає, що там, і нікого туди не пускає. І ось так це стає відсилкою до казки про синю бороду. І лише в кінці ми, звісно, дізнаємося, що в тій кімнаті заховано. Дуже цікаво, але не підходьте ось з цими очікуваннями, що тут буде щось химерне. Я не знаю, чому я так вирішила, бо в мене було просто таке відчуття після «Сирен Титана». А наступна книга, як я очікувала, що вона буде химерною, дивною, і такою вона і виявилася, на щастя для мене, бо такого я і хотіла, це «Катананхи» Софії Андрухович. Книга «Крихітка» і книга, в якій треба бути готовим до того, що ви часом не розумітимете, що відбувається, але і не треба. Тут, насправді, я впевнена, я не відчитала дуже-дуже багато відсилок, тому що тут є відсилки до міфології, з якою я прям погано дружу. І, насправді, коли я розгорнула лише книгу і почала її читати, я така просто починаю читати першу сторінку, і тут найбільше серед псів Аргіодус спав у його ложі, засинав, торкаючись ребрами Актеонової стопи. Ребра нагадували вигнутий каркас човна, прокидався, тримаючи голову на Актеоновій лівій ключиці. Голова Аргіодуса була важка і велика. І я ось ось ці імена, і там далі сучки Діоксипа, Діномаха і Хіона, також епірські молоси спали на шкурах навколо. Я спочатку напряглася, але потім прочитала наступні кілька сторінок і зрозуміла, що це все буде вплітатися в основну історію, що ось ця міфологія – це не основне в цій книзі. І це більше історія про зраду, про загалом взаємодію в шлюбі, про те, як жінки бояться старіти і бояться змиритися з тим, що їхня зовнішність змінюється. І так само про те, чи існує загалом у жінки якісь сексуальні стосунки, коли вона вже суспільством вважається старою бабцею. І також тут і підлітковий вік. І насправді тут багато чого помістилося в цій маленькій книзі. Я, на жаль, не потрапила на книжковий клуб The Ukrainians по цій книзі, але я потім подивилася запис, коли прочитала. Було обговорення дуже класне, мені здається, з Богданою Романцовою. Я просто <laughs> останнім часом так багато всього дивилася і слухала, що можу плутати, але мені здається, з Богданою Романцовою і Дантесом. І прям було класно, я вам лишу обов'язково посилання, тому що це дуже класне обговорення, яке дозволяє подивитися на книгу ще під якимось кутом, послухати думки інших людей. І ще слухала інтерв'ю Софії Андрухович «Радіо Культура». Теж було цікаво, як вона розповідала, як писала цей текст, як вона після цього тексту відчула, що вона вже київська письменниця, тому що це книга, події якої відбуваються дуже великою мірою в Києві. Тут у нас є набережна, тут Оболонь, і загалом прикольно відчувати, що це ті самі вулиці, по яких ти ходиш. От якщо ви вже готові до дивного, химерного і загалом читали, наприклад, ранні твори, кажуть, Софії Андрухович, дуже схожі на ось цю книгу, то раджу дуже.
І далі будемо йти до книги, про яку я не так багато буду говорити, тому що це просто моя особлива любов, це Террі Пратчетт і піраміди. Загалом дискосвіт – моя особлива любов, і я е, зазвичай не бачу сенсу сильно розхвалювати. Е, але розкажу трохи про сюжет, оскільки це позацикловий роман, тому з нього можна і починати знайомство з дискосвітом, якщо ви не хочете читати там окремі підцикли. Тут в нас є Тепік. Він вчиться в Анк-Морпорській гільдії найманців. Він хоче стати найманцем, його вчать бути вбивцею, там виконувати ось ці всі е, такі доручення за гроші. І насправді це зараз він там вчиться, але він походить із... Я забула назву країни, <laughs> вибачте, я зараз підгляну. Да? Хватить мені дзвонить. Давнє царство Джелі Бейбі – це е, фактично таке царство фараонів, у них там піраміди, ось ці, власне, піраміди, і правлять фараони. Точніше, наш Тепік – це син цього фараона. Точніше, наш Тепік – це якраз син фараона, і е, у них фараони – це те саме, що й боги, це цар і бог, і е, завдяки йому сонце встає, сонце сідає, все відбувається. І от е, син вирішив е, не продовжувати таку традицію і поїхати вчитися в академію найманців, але коли батько помирає, син відчуває, що треба повернутися і перейняти якби <laughs> батькову, батькове ремесло. Він повертається і стикається з дуже дивними речима при дворі, що насправді він хоч і цар, і Бог, але насправді ніякого впливу на <laughs> рішення в державі немає. Все вирішує головний радник, і просто він знає, що робити, а от Тепік має з ним погоджуватися. І ось цей радник говорить, що батькові Тепіка потрібно побудувати най-найбільшу піраміду в історії їхньої держави. До речі, через ці піраміди держава має величезні борги і ніяк не може з ними розрахуватися. Як завжди, смішно, цікаво, прикольно. Я, ну, я не знаю, що ще говорити про Пратчетта, просто, я думаю, він потрібен абсолютно всім, бо він прекрасний. І перше місце в моєму сьогоднішньому топі – це Пачінко Мін Джін Лі. Це неймовірна сімейна сага про Корею і Японію. Фактично це ціле двадцяте століття в Кореї і Японії, напевно, більше в Японії, але в нас тут йдеться про корейців. Корейців, які були вимушені переїхати жити на територію Японії, оскільки Японія окупувала їхні території, і вони такі життєвими обставинами були змушені покинути свої землі і намагатися вижити вже в Японії, оскільки там були хоч якісь можливості для того, аби знайти роботу і не вмерти з голоду, хоча і там дуже зневажливо до них ставилися. Тут у нас змінюється, здається, чотири чи аж п'ять поколінь, і наскільки все змінюється, Японія стає такою більш сучасною інноваційною державою, і наскільки вона продовжує бути закостенілою от, в цьому ставленні до етнічних корейців, навіть до четвертого покоління. Умовно, це вже правнуки тих людей, які переїхали з Кореї в Японію, але досі їх не вважають громадянами, вони змушені проходити безліч перевірок, їх можуть депортувати в Північну, в Південну Корею. І наскільки це все е, так зациклено в собі, які тут е, просто дуже дивні е, уявлення про корейців і загалом, як тут було побудовано, що ти можеш навіть побудувати бізнес, але бізнес не в усіх сферах, бо загалом, що таке пачинко? Пачинко – це гра. І от, наприклад, корейці могли будувати бізнес і мати ось ці салони пачинко, де заробляти великі гроші, навіть бути чесними в бізнесі, але все одно вважалося, що це такий нижчий тип бізнесу, і от якщо ти працюєш в пачинко, то ти сто відсотків якийсь злодій, можливо, крадій, можливо, вбивця, найманець і так далі. І тут дуже-дуже багато тем піднято, і про жіноче життя найбільше буде дратувати, бо мене жахливо дратувало. Тут є родина, де жінка просто хоче працювати, аби в них в родині було більше грошей, вони фактично голодують, вони мають борги, але чоловік вважає, що це буде просто сором, якщо його дружина працюватиме, вона цим його зневажить і йому буде соромно перед друзями, що вона віддає його борги, тому краще жити в бідності і голодувати. І от він буде зневажений, якщо жінка працюватиме. Ну, тут багато дуже таких тем. Ми брали цю книгу на клуб дівочого медіа, класне було дуже обговорення, було багато людей прямо на цю книгу, бо спочатку всі такі, та боже, така товста книга, на що ми її обрали, на що ми її будемо читати, але прийшло дуже багато учасників, було суперове обговорення. І якщо ви любите сімейні саги, якщо хочете з кимось разом почитати і потім побомбити, обговорити, прям дуже класна для цього історія. Тож, а на цьому буду з вами прощатися. Сьогодні ми поговорили про всі книги, які я прочитала в жовтні. Обов'язково пишіть у коментарях, що ви з цього читали, як ви ставитеся до цих історій, або що ви найкращого, найгіршого прочитали в жовтні. Буду рада з вами поспілкуватися і побачимося.